Українці здають ноутбуки китайським фрілансерам в оренду за 150 доларів в місяць. Звучить, як якась шахрайська схемка думала я, поки сама в цьому не розібралася. Виявляється, в Китаї заборонено працювати на Upwork за державними обмеженнями, і вони, китайці, готові брати в оренду ноутбуки з акаунтами українців або європейців, тому що нам дозволено там працювати. Коли в перший раз про це дізналася, чесно думала. То якась шахрайська схема по любому нелегально, і там хтось когось намагує. Але коли почала про це більше роздізнаватися, розбиратися, спілкуватися з людьми, які вже на цьому заробляють і пробують, зрозуміла, що це реальний вид заробітку, абсолютно пасивного, не виходячи з дому і майже нічого не роблячи. Треба спочатку дуже розібратися, все це зробити, багато всяких нюансів. Але потім, коли ви це все зробите, кожного місяця ноутбук просто включений, і ви отримуєте 150 доларів доларів місяць. А таких ноутбуків можна зробити скільки хоче. Це реально такий класний вид заробітку, і про це вже багато хто знає. Я тільки нещодавно дізналася. Буду це пробувати і ділитися з вами. Хто вже на цьому заробляє або заробляв, діліться досвідом в коментарях. Дуже цікаво дізнатися.